Слава Україні та привіт вам, мої любі глядачі! Сьогодні готуватимемо незвичайний тип варення з порічок, точніше кажучи, це желе з червоної смородини або з порічок. Желе з порічок готується дуже просто і швидко, а заготовка виходить надзвичайно смачною та красивою. Саме тому таке порічкове желе можна зробити у якості гостинчиків для рідних та близьких, як сьогодні я й робитиму. А ще бонусом приготуємо компот. Інгредієнтів нам знадобиться цілих два: червона смородина та цукор. Жодних загусників нам не знадобиться через наявність пектину у самій ягоді. Зазвичай для цього желе беруть ягоди та цукор у співвідношенні 1 до 1. Я завжди додаю трошки менше. Ось, наприклад, цього разу в мене було 900 грамів порічок, і я додала 800 грамів цукру. Знімати ягоди з гілочок немає потреби, воно все залишиться потім на ситі. Можна просто засипати ягоди цукром і зачекати, поки вони пустять сік. А можна, як я, періодично допомагати їм, трошки помішуючи. Десь протягом 30 хвилин перемішайте ягоди з цукром, може, тричі. Цього буде достатньо. Я навіть допускаю, що цей етап можна пропустити і одразу ягоду з цукром поставити на плитку, але сама не пробувала, тому обіцяти не буду. Коли порічки з цукром вже стали більше схожі на пюре, ставимо каструлю на вогонь. І тут же наступає єдиний, більш-менш відповідальний етап процесу. Задача така: на сильному вогні, регулярно помішуючи, треба довести всю масу до кипіння і потім проварити ще 8-10 хвилин, але максимум 10. Від плити далеко не відходьте, бо, по-перше, може щось пригоріти, а по-друге, маса в процесі готування дуже збільшується в об'ємі. Ось дивіться, майже повна каструля вже. Тому, до речі, враховуйте це, коли обиратимете каструлю для варення. І ось коли воно вже так пристрасно забулькотіло, заводьте таймер на 8 хвилин. І помішуйте, помішуйте. Через якийсь час маса почне опадати, зменшуватися в об'ємі. Ну а ще трошки пізніше почне гуснути. І ось коли бульбашки сповільнюються і маса почала гуснути, знімаємо з вогню. І одразу ж відправляємо на сито. І миску, і сито бажано до цього обдати окропом. Так ви збільшите термін зберігання желе. Ретельно протріть масу через дрібне сито ложкою або силіконовою лопаткою. Таким чином у посуді утвориться рідина, схожа дуже на сік, дуже рідка. Але коли він охолоне і стабілізується, то здобуде бажаної густоти.
Такий чудовий жмих я, звісно, не буду викидати, а трошки згодом покажу вам, як роблю з нього компот. Ось тут, до речі, вже добре помітно, що сік або желе вже почало гуснути. Тепер, коли желе проціджене, у вас на поготові вже мають бути простерилізовані баночки. Тепер прийшов час розливати цей чудовий ароматний сироп у тару. У цього рецепту є одна особливість. Після того, як порічкову масу розподіляють по банках, їх не закупорюють обробленими простерилізованими кришками, як зазвичай, бо у такому разі желе начебто не загусне. Його треба спочатку повністю охолодити без кришки, потім вже накрити, закатати, але потім треба зберігати в холодильнику. Ну а оскільки в мене холодильник звичайний битовий, а не холодильна кімната, і погребу в мене також нема, я одразу закриваю желе кришками, щоб можна було зберігати не лише в холоді. І у цьому відео я покажу вам різницю, як воно загусне, якщо робити все за алгоритмом, і як воно загусне або не загусне, якщо одразу закрити кришками і таким чином продовжити термін зберігання. Таким чином, з 900 грамів порічок в мене вийшло 4 невеличких баночки. Приблизно по 200-220 грамів. Дивіться, який неперевершений колір виходить, це, звісно, без жодних фільтрів. Тепер, за всіма рекомендаціями, треба ці баночки накрити чистим рушником і дати повністю охолонути. Тим часом будемо варити компот. В ту саму каструлю, звісно, мити я її не збираюся перед цим, вивалюємо весь жмих і додаємо туди фрукти або ягоди, що у вас є. В мене є трішки сумні вже сливи і заморожена вишня. Можна, звісно, додати, що хочете, але бажано не дуже солодке, бо там вже достатньо цукру в самих залишках порічок. Заливаю це все повністю водою, і в нас виходить ще додаткова каструля класного компоту. Желе в мене простояло десь, мабуть, годинку, і дивіться, воно ще не зовсім холодне, але вже досить густе. Воно, безумовно, стане ще густішим після ночі в холодильнику. І, як і обіцяла, одразу продемонструю вам, чи загусло желе під кришкою. І ось наступного дня після ночі в холодильнику давайте перевіримо, чи є різниця за густотою у тій баночці, яку ми одразу закрили кришкою, і у тій баночці, яку ми, як рекомендують, не закривали.
І ось дивіться на різницю. Зліва у нас баночка з желе, яке я одразу закрила кришкою. Воно загусло, воно тримає форму, воно не витікає з баночки, але виглядає воно наче не дуже стабільно. При цьому справа желе справді абсолютно густе, нікуди не дівається, виглядає дуже стабільним. Зараз ще спробуємо на ложечку, на тарілочку, щоб побачити добре різницю. Ось тут в мене в баночці желе, яке я не накривала кришкою до того самого моменту, поки воно повністю не вистигло. Дивіться, яке воно густе, красиве, гарне, надзвичайно смачне, це я вам обіцяю. І давайте тепер ще перевіримо, як воно тримає форму і як тримає форму інше, яке ми одразу закрили, яке можна довго зберігати і яке вже можна готувати на зиму. На вигляд густе і те, і те в достатній мірі, як на мене, і те, і те тримає форму. Можливо, те, що зліва воно трошки м'якіше. Але для мене то різниця не принципова. Для мене принципово, щоб я могла зберігати це желе не лише в холодильнику. Тож я його роблю як звичайну закрутку в гарячому вигляді ще у стерилізованій баночці, закриваю стерилізованою кришкою, і так можна його зберігати довго. Тож робіть вибір для себе, як вам зручніше, як вам більше подобається.
Буду дуже рада вашим відгукам, коментарям, лайкам та підпискам. До наступної зустрічі!